Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше червня. Досі не було ні одного дощу. Коротше, сухо. Томати єлі-єлі виживають. Коротше, поливаємо. Але відео не про це. Відео буде про третю тепличку огірочок. Давно я не виходив, нічого не знімав, тому що роботи наскільки багато, що не вс-, не встигаєш просто знімати, робити. Коротше, таке. Як бачите, огірочки знову в криші. Недавно я їх опускав, знову, здається, дев'ятий день чи восьмий, коли я там останній раз знімав, я вже не, точно я вам не скажу. Огірочки знову під кришею. Коротше, ростуть. Рве-, рвемо, продаємо. Поки всі теплиці обійдеш, у нас їх там чотири, поки все опустиш, обріжеш, то тут уже заросло. І так по колу, і так кожен день. Бачите, де вони? Вони вже вперлися в агроволокно. Коротше, геть під кришею. Сьогодні зроблю вам такий огляд по третій тепличці. Тут у нас томати. Ось такі. Це наміб. Коротше, класні томати, непогані. Ось у мене сама краща така китиця. Ще бомба. Коротше, все якось росте. Але не хоче спінуть. Чогось вони ще не червоніють. Такі зелені, зелені геть. Ось дивіться. Це у нас одне стебло. Ну, тут друге, мабуть, не буде. А може щось і буде, не знаю, мабуть, капець йому. Тому що дуже жарко. Те, що зав'язалось, те зав'язалось. А далі вже ось тут таке. Такі дві китиці. Непогані. Коротше, все як поспіне, буде дуже класно. Все буде не зелене, а червоне. Таке, ну трошки є. Там теж десь під плитою. О, я навіть сюди не заглядав, а тут дивіться, тут. Тут непогано. Ось такі теж класні висять.
Це те, що по томатах огірочки ростуть. Підв'язувати, вуса рвуть. Чи той вуса рвуть, кажу, вуса потрібно рвати. Огірочки опускати. Коротше, роботи стільки, це капець. І на ринок, і торгувати, і тут робити. Поки там поробиш у перший, другий, третій, четверта там заросла. Сьогодні вам відосів трошки накидаю. Ярик, як завжди, з нами. Гуляє. Сьогодні будемо робити каплю. Нарешті ми там винесемо бак, то вже буде наступне відео. То вже потім покажу вам. Зараз покажу по пекінці. Пекінку ми майже продали. Як бачите, тут, тут уже нічого такого не залишилось, пусто. Може, трішки щось продамо, а далі вже таке собі залишимо. Такі огірочки. На місце пекінки в нас далі буде йти огірочок. Ось це він у нас в розсаді. Ще трошки будемо його висаджувати. Коротше, все йде за планом, скажу. Пекінку скоро вирубаємо. Вона, скажу вам, зберігається непогано, її вирубати, обмотати плівкою харчовою і все, огірок можна садити. Та я думаю, його вже можна садити. Такий він, коротше, нормальний. Корінь там супер. Ніхто нічим не кормив, зараз, знаєте, тепло, тільки воду ллємо, воно росте все як треба. Це вам не там не рання весна, що там березень місяць, що ти його ллєш туди, заливаєш і воно там щось думає. Суперовий огірок. Коротше, посадимо сюди. На цьому, друзі, все. Далі відоси накидаю вам, тому що часу немає. Це так уже день вибрав. Познімаю геть усе, покажу. І думаю, через недільку, десь через тиждень щось, щось покажу знову. Тут я ще не опустив. Може, сьогодні займуся, може, а може й ні. Буде видно. Добре, друзі. Всім дякую, далі буде. Всім пока.